Чи ви готові співати разом гімн Євромайдану? Ми розучимо його зараз. Але перед тим, як співати гімн Євромайдану, ми маємо пересвідчитися, для чого ми тут зібралися. І я запрошую Ігоря Харченка, громадянина України, для того, щоб він зачитав маніфест нашого зібрання. Я прошу вас після кожного речення, якщо ви згодні, кричати «так», якщо ви не згодні, мовчати. Якщо ви згодні, кричати «так», якщо ви не згодні, мовчати.
Ми, громадяни України, незалежно від віку і соціального статусу, політичних уподобань та етнічних коренів, одностайно заявляємо про свій цивілізаційний вибір на користь довгострокових відносин з Європейським Союзом. Сьогодні український народ однозначно підтвердив свій вибір масовими акціями, які відбулися по всій Україні. Ми вимагаємо від президента України Віктора Януковича негайного підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми просимо уряди європейських країн максимально сприяти європейській інтеграції України. Ми вимагаємо від усіх політичних сил виконати волевиявлення народу і не доводити країну до масових заворушень. Ми, громадяни України, попереджаємо, що у разі невідписання угоди на Вільнюському саміті віддамо усі свої сили для довгострокової зміни влади. Влада, яка ігнорує волевиявлення громадян, не має права керувати країною. Нам потрібна влада, яка буде під лідером змін на краще, а не гальмом. Ми європейці. Україна – це Європа. Слава Україні!
У моїй руці. Радосте небесна зірка над Майданом сяє знов. Обнімітеся мільйони, Україна – це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас Сила й воля є, скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Наведемо лад у домі, щоб в любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав.